Україна входить до п'ятірки світових лідерів захворюваності на сухоти. Майже чверть мільйона громадян страждають на туберкульоз. Найбільше на Київщині, Херсонщині та Одещині. У день боротьби з захворюванням Кабмін затвердив стратегію подолання епідемії туберкульозу та СНІДу на наступні три роки. Кажуть, це дасть змогу лікувати пацієнтів за міжнародними стандартами.
Одне з відділень лікування туберкульозу Інституту Амосова. Хворі ховаються від камери. На стаціонарі тут сорок вісім пацієнтів. Ця жінка попросила її не називати і не показувати обличчя. Про те, що хворіє на сухоти, дізналася на початку березня, і її курс лікування ще триває.
Кашляла, кашель був, не обратила на це внимання чогось. На роботі робиш собі, дай собі таблеточку там одну випив, дай пішов собі. Ото, що контрольний снімок, щоб то контрольного снімка не зробила, то може я й не знала б тут.
Додому жінку відпустять не раніше, ніж за півтора місяці, але вона прийматиме медикаменти і далі. Навіть найлегшу форму сухот лікують щонайменше півроку.
Перший діагностований туберкульоз лікується чотири-шість місяців, ну там десь більше, як в залежності від процесу, може там і більше до восьми місяців, а так до дванадцяти, до вісімнадцяти, до, до двох років.
Щодня хворі отримують пігулки. Ліки безкоштовні, але їх видача контрольована.
Медична сестра ставить, ставить відмітку про те, що хворий отримав ці протитуберкульозні препарати.
Завідувач відділу каже, відпустити додому можуть вже за два місяці від початку лікування.
Якщо хворий не представляє епідеміологічної небезпеки, максимальна кількість таких хворих може лікуватися у амбулаторних умовах. Це його мотивує краще лікуватися, вдома йому легше, для нього це звична обстановка.
Таке лікування – це крок уперед і відповідає світовому досвіду, каже Дмитро Шерембей. Він координує організацію соціальної підтримки хворих на туберкульоз.
Все лечение должно ориентироваться на пациента и на выздоровление, а не содержание его в больнице. Очень важно, что освободится большое количество ресурсов, которое тратилось просто на содержание здания. И эти ресурсы можно потратить на диагностику, на более дорогие формы лечения и на нормальное сопровождение человека.
Зізнається, і в нього були сухоти, але, каже, потрапив до статистики успішного лікування.
Все осложнялось тем, что у меня вирус иммунодефицита и две инфекции одновременно. Это значительно сокращает шансы твои на выживание. Но настроение, конечно, у меня было другое. Хотя при всех там признаках болезни доктор мне сказал, что мне осталось жить там месяц где-то. Я ему сказал, что не ему решать, сколько мне жить. И уже прошло пятнадцать лет, и я рад, что мне получилось выздороветь.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, майже чверть мільйона українців страждають на туберкульоз. Щороку захворюваність знижується в середньому на чотири відсотки. Натомість збільшується кількість стійких форм хвороби.
То дійсно, за статистикою, наша країна входить до п'ятірки країн світу з найвищим рівнем захворюваності саме на мультирезистентний туберкульоз. Тобто це туберкульоз зі стійкістю до основних відомих протитуберкульозних препаратів.
Лідери за рівнем захворюваності – Одеська, Херсонська та Київські області. Найнижчі показники в Харківській і Чернівецькій областях та в столиці. Кристина Карвацька, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.